Привіт усім, це Террарія. І зараз я бистренько у двох словах вам покажу, що я зробив тут. Отже, я добудував свою темну вежу, тут живуть у мене люди. Всі, поки що, кого це я знайшов, всі тут. Далі я встановив механічні двері, які треба закривати або відкривати, щоб оця тітка постійно не виходила. Далі тут у мене стоїть броня і, мабуть, буде стояти, коли я наберу усю. А тут ось ці статуї, які я понаходив у печерах. Жодна з цих, поки що я не знаю, ніяким чином не діє. А от деяким я вже знайшов, так би сказати, функцію. Поставивши ці статуї тут і підвевши до них різні дроти, це можна закрити, це можна закрити. І включаю. Як бачите, ця статуя спавнить піраній, а ця простих рибок золотих. І піранії з'їдають зразу золотих рибок, якщо стати сюди, золоті рибки зразу падають вам в інвентар. Доволі швидко. Таким чином я вже набрав багатенько рибок, то ще й багатенько я вже продав. Також, коли мочити піраній, є шанс, що випаде роботська оця, цей роботський капелюшок. Але він не дуже гарно виглядає. Він вже в мене випав, так. От. Також під час е- кровавого цього місяця Blood Moon можна стати ось тут. І золоті рибки перетворюватимуться зразу на оці корупційні. І просто їх мочити, з них також будуть випадати гроші. Отака пачка золотих рибок коштує, зараз скажу точно. Будь-якого торговця її можна продати. Наприклад, в цей, бачите, в мене зараз немає грошей. Продаємо. Золота монетка. Шара. От таким чином можна клепати гроші. Просто треба стояти десь неподалік, бо рибки перестануть спавнитись і механізм не буде працювати. Ой, не треба було випускати їх. Так, це вимикається тут. От і все. Так, облишмо рибок і побігли туди, до чого я готувався. Як бачите, у мене цей меч я створив із чотирьох самих крутих мечей, мечів у грі. Потім я взяв з собою Phoenix Blaster і Mini Shark. Набрав багато куль метеоритних, стріл.
І багато дуже різних зіль. Відновлює життя, ману і життя, життя, підвищує е, швидкість стріл і урон. Obsidian Skin — це зілля я сам варив, яке дозволяє е, не страждати, так би мовити, від лави. Так, відновлює життя, додає захист на вісім, відновлює ману і додає швидкості. Це все, більше мені нічого не треба. Також я одягнув ось цю броню, яка має бонус на Ranged Damage. Це означає, що бонус на постріли з зброї або з луку. Так. Ну, також я взяв ось це і ось цю книжку. Будемо пробувати мочити стіну. Також я ось тут побудував ферму грибочків. Вона вже майже розрослась. До речі, тут я був помер. Зараз могилки випадають. Постійно і дуже весело. Ну, далі. Ова. І от я вже в пеклі. Зараз я збігаю на край карти і визву там оцього монстра. Спробую, якщо вийде. Ну от і настав цей критичний момент, коли я вб'ю білку. Окей. Дуже страшно. Оу. О, чорт! О боже, як він страшний. Не треба в мене стріляти. Так, у нього вже п'ять тисяч життів. Ой, він ригає хробаками. Чорт! А. Так, пора випити ці всі пафи. О.
А, мало життя! Так, це вообще не пойдет. Тисячу. Тисяча. Сімсот. Чотириста, триста, oh no. Сто, давай, здихай. Фух. Вау. Це було жирно. Хоча це не було вже так і важко. Здихайте, тварюки. Бім-бім-бім, давай. Вау. Ха-ха. Лазер якась там. Оу, і П В Н Hammer. Круто. І це все? М-да. Ну, дякую на тому. О, він на мані працює, круто. І того я витратив. Ого, доволі багато куль. Лише п'ятдесят <laughs> залишилось. А в мене було, здається, п'ятсот. Отже, ви можете собі враховувати метеоритних куль. Це не прості кулі були, а метеоритні. Ну, налетіли, куди вже? Класна штука. Так. Думаю, пора затестити ту подію, власне, яка сталася. Хто знає. Після вбиття оцього боса випадає отой молот.
Випадає ось цей молот. І цей молот достатньо сильний, щоб знищити демонський алтар. Так, зараз я викладу свої речі, які мені не треба, і повернусь. Ну от. Я викинув все, що мені не треба, і гайда побігли мочити демонічні алтарі, щоб подивитися, власне, я толком і не знаю, що станеться. А демонічний алтар... Ого! Тут у мене стояв е, соняшник, я не знаю, чому він випав. Окей. Стрибаємо в яму. Так, трошки темно. А ця дурниця не дуже світить. Чорт, і... Певно, вам нічого не видно. Ну нічого, я думаю, ви бачите, що це алтар. Якщо і не бачите, то я зараз підсвічу. У мене є аж один факел. Хто це на мене напав? Ого, яке велике око. Коруптор. Величезний. Окей, мочимо алтар. Ого, твій світ там освячений кобальтом. Круто. Ще б одненького. Вау, що за демон? Ха. А це що? Піксі? Прикольно. Твій світ освячений місрілом якимось і адаманітом. І кобальтом. Шара. Привиди. Привиди. Хм. Круто. І ще оці піксі. І що за трикутнички вони випльовують? Матеріал. Pixie Dust. А музика, яка ви зацінили? Так. Ще один алтарчик. М-м, важко до нього додовбатися. Бемц. Не знаю, чи треба знищувати всі, чи тільки декілька. Гадаю, що вже вистачило було і трьох.
До речі, вбивши цього боса пекельного, світ, я так зрозумів, уже перейшов у hard mode. Важкий режим, нові моби з'явилися, і вже їх видно. Тільки я хочу забрати ось цю дурницю. Вау! Кажан. Ха. Круто. Мені це безперечно подобається. Вау, що з деревами? Ха-ха. Їх можна рубати? А це хто? Гастропод. Не знаю. Хто це стріляє? Дідько, вам, мабуть, нічого не видно, але я тільки що в мене хтось стрельнув. А це ти, підлюк. Окей, повертайся я додому. А там розберемося. Двері. До речі, кинувши ляльку гіда в лаву, гід повинен був померти. Oh no, він помер. Надіюсь, він з'явиться пізніше. Ох. Я не знаю, що робити з цими... з цими... <laughs> з цими усіма речами. Ага, ще я знаю, можна підійти до цієї дівки. Статус. Твій світ на чотири відсотки corrupt. О, hello, seeds. Купимо. У мене на більше і немає грошей. А ні, є. Хм. До речі, ще одна моя смерть була тут. Я помер від того, що визвав одне око, а потім ще одне. І просто помер. Не можна так робити. А от і оцей corruption. А ну давайте. Зафігачимо його. Ти хто такий? Підійшла до мене броня. Як же ж посадити цю дурницю? Так, ти хто такий? Corrupt slime. Такі були в нас? Так, як здається, не було. Оу.
Ага, то це отак робиться. Ну, надіюсь, ця дурниця розростеться і будемо бачити, що з того. Ще один привид. Хм. Дивно. Ну, отже, я, мабуть, буду розбиратися з цим всім. Дякую вам за увагу. Ми замочили сьогодні самого страшного монстра. Можна з цього поводу... Ой, я забув закрити. Пожерти рибки. До речі, рибки можна їсти. Коли у вас немає життя, тоді можна. Зараз немає сенсу їсти. Ти купиш у мене рибку? Ой, я не хотів тебе цього купляти. І це. Скільки коштує? Десять. Ні, це я не буду продавати. Отака була терарія. Дякую вам за увагу. Дякую вам за увагу. Це моя темна вежа.